Як ви, до речі, себе почуваєте? Я знаю, що ви проходите ВЛК зараз і, в принципі, по ваших дописах я зрозумів, що трохи процедура така тягомотна, так?
Не без цього, але, ну,
Угу. Є труднощі певні.
наскільки я розумію, просто за останній час все ж таки стало трошки краще, але все ж таки це дуже, дуже, дуже далеко від того, як би ми хотіли це бачити.
Угу. А якщо можете розказати, свої кошти витрачаєте, чи все-таки держава дає можливість?
Ні, ВЛК це ж військово-лікарська комісія, це те, що перевіряє стан придатності військовослужбовця до подальшого несення служби. Тобто це фактично військова комісія, да, з лікарів.
Я не про комісію, я маю на увазі про лікування.
Ну, про лікування ні, ну 50-50, да, тобто якщо коли мова йшла про лікування за кордоном, то фактично своє і волонтери допомагали, да?
Угу.
Коли лікувались тут в Україні, то ми жодної копійки фактично не витрачали.
Угу.
То, ну, тут нема на що жалітись насправді. Єдине, що, це всі знають, да, що лікарні майже всі перевантажені, просто всі. Да. І, відповідно, я б дуже хотів, щоб було ще, ну, тобто вже є зрушення щодо того, як військові можуть виїжджати на операції, на лікування або на реабілітацію за рубіж. І все ж таки мені б дуже хотілося, щоб ще більше військовослужбовців виїжджали, тому що реально, ну, перевантажені не те, що шпиталі, да, військові, а перевантажені, ну, майже всі лікарні, в яких є вільні койки і там військові. І це, звичайно, призводить до того, що якість падає, просто втрачається якість.
А от щодо рівня медичного забезпечення, і я маю на увазі ще й якості роботи наших лікарів, що можете сказати, от якраз в ці періоди, можливо, за рік, можливо, щось змінилося?
Ну, дивіться, ну, звичайно, що з'явився у лікарів досвід. У мене досвід тільки позитивний. Але разом з тим ми не можу, ну, тобто я не можу казати про те, що я не чув історії від своїх товаришів, да, про те, як лікарі робили фатальні помилки на рівному місці, да, калічили людей, тобто знайомому так оперували коліно, що він фактично став інвалідом, і хоча там ситуація була елементарна в одному з обласних шпиталів. І Ну, це поток, він дуже великий, і з одного боку лікарі, звичайно, мають більше досвіду, отримують, да, такого, як немає ні в яких лікарів в світі. А з іншого боку, це ну, просто цей постійний процес, він призводить до того, що в них просто відключається можливість приділяти нормальну кількість уваги пораненому. І ще раз знову, да, тобто мені здається, що зараз ми маємо напружити всі можливості для того, щоб ще більше людей вивозити за кордон на лікування, тим більше, що ну, цей процес, він є, да, тобто є і з мого батальйону багато людей там на реабілітації або лікуються за кордоном. Просто треба ще, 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 тому що кількість койкомісць, вона не все вирішує в житті. Тому що якщо лікар або там хірург там оперує там 10, там 12 годин на добу, то в якийсь момент ми маємо розуміти, що він же ж не машина, да? Він з кожною годиною, яку він працює на день, збільшується кількість помилок, і ця помилка може коштувати комусь життя або здоров'я на всі подальші дні.
Що далі маєте робити? Чи у вас реабілітація ще буде продовжуватися? Які плани?
Ну, тут все дуже...
Фронт? Чи, можливо, якась діяльність?
Дивіться, все дуже просто. Вперше в житті у мене є адекватна відповідь на це запитання. Армія вирішить, що мені далі робити. Тому що я чинний військовослужбовець, я молодший сержант Збройних сил України, за мене все вирішує армія. От як ВЛК скаже, як командування вирішить, так і буде далі. Тому якби я все проходжу чесно, дивлюсь, ну, можу дивитися людям в очі спокійно, якби, да, тобто, як лікарі скажуть, як скаже бригада, так і буде. Тому це все залежить від них.
Тим не менш, а до речі, чому вирішили стати сапером? Це ваша спеціальність? Чи...
А я не вирішував. У мене думки не було ніколи в житті ставати сапером. Ну, тобто, ну, це, мабуть, останнє, що я б вибрав як до війни, да, до Великої війни. Якби мені хтось там сказав, там, обирай всі серед всіх військових спеціальностей, які тільки можеш. А це збіг обставин, як часто буває на війні, просто реально не було де ночувати на базі, друзі запросили до себе в свою розпалагу, якби ми прийшли туди, і з того часу якби нерозлучні. Да? Тобто, і я разом з ними навчався саперній справі, і розвивався разом з ними, воював, і все інше. Якби, ну, це збіг обставин, їх в армії дофіга. Вони бувають хороші, бувають погані, це я вважаю хороше. Дуже хороше. Тому що пацани, дівчата дуже класні.